Павло Филипович. Минула ніч тривожно і безславно. Минула ніч тривожно і безславно, і скрізь степи, і всюди вороги. Коли ж ти вийдеш, ніжна Ярославно, на темний вал одчаю й жаги? Невпинний вітер мече гострі стріли, високе сонце п'яну спеку ллє, а я не бачу, де ті руки милі, що захистить могли б життя моє. Лише Кончак дочку свою вродливу причарувати бранця намовля, і чорну пристрасть, вільну і зрадливу, в чужих піснях вже почуваю я. Переможного миру вам!